Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Олександр Терещенко, голова Всеукраїнського альянсу по захисту прав дітей. Тема сьогоднішньої бесіди – діти України в полоні. Пане Олександре, коли ви вперше зрозуміли масштаб трагедії з викраденими дітьми?
Вперше зрозумів тоді, коли почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що, перебуваючи на громадській роботі по захисту прав дітей, я постійно моніторив ситуацію по захисту прав дітей, по дитячим будинкам сімейного типу і дивився ці всі проблеми, які виникають з вихованням дітей. Тому що неодноразово я наголошував, що дітей треба виховувати в патріотичному дусі, тому що ми живемо в Україні і у нас іде війна. І ще до цього, це з дві тисячі четвертого року, я наголошував на тому, що дітям потрібно розповідати, дітям потрібно говорити про це. На жаль, наші вороги це роблять дуже успішно. У нас знівельовано. І знівельовано не то, що це просто ніхто не хоче робити, а свідомо, на жаль.
Ми до цього дійдемо, звичайно, відносно влади і е, чому це так відбувається. Я вас ще це запитаю, але давайте, я читав ваш допис, тому у мене з'явилось багато питань. Звідки походить цифра в мільйон викрадених або поневолених дітей? Як її підтвердити? Цифра страшна і велика.
<clears throat> Так, я підготував і навіть промоніторив ці цифри із інтернету і із статистики, яку веде Українська статистична агенція. І зараз я вам наведу ці цифри для того, щоб це було обґрунтовано. На сьогоднішній день ми знаємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року на територіях, які були окуповані, це Луганськ, Донецьк і Маріуполь, ну, Маріуполь уже після цього і Крим, то тоді проживало вісім з половиною мільйонів людей.
Угу.
Осіб, які там мешкали в своїх будівлях або знімали, але були зареєстровані. Статистика говорить, що на тисячу осіб приходиться десять відсотків дітей, тобто це вісімсот п'ятдесят тисяч. Це у нас Держкомстат. Якщо ми беремо за ці одинадцять років, скільки дітей було, скільки виїхало, скільки народилося в полоні, то ми бачимо, що вісімсот п'ятдесят тисяч станом на дві тисячі чотирнадцятий рік ми сміливо можете, можемо поділити на два, тому що є ді-, люди, які виїхали з дітьми, і є ті, які залишились, і є ті, які виїхали як в Росію, тому що ну, в декого не було навіть можливості, а в декого була можливість пересидіти у своїх родичів в Росії, тому що багато українців, які мають в сусідніх областях і навіть і в Магадані є українці, які приїжджали добровільно для того, щоб пересі-, пересидіти війну і зберегти психіку дітей. От, от і звідки ця цифра? Це дуже така е, цифра, ну, не зовсім коректна, тому що порахувати зараз до одної особи неможливо. Але, е, керуючись Держстатом, ми можемо говорити про те, що росіяни перемололи солдатів в нашій країні близько мільйона, а захопили вже більше мільйона в дітях. І, на жаль, ті, кого вони перемололи, десь десять відсотків це наші українці, які виросли і пішли воювати за Росію. Це в окупованих територіях підлітки, вони вже виросли за десять років, їм було десять, зараз вже двадцять, і вони вже воєнно зобов'язані. На жаль, таке є.
Тож, які офіційні або неофіційні джерела підтверджують факти викрадення та насильницької русифікації?
Офіційні джерела – це колишній уповноважений з прав дітей Микола Кулеба, який займається визволенням дітей із полону. Також є декілька громадських організацій, у нього теж громадська організація зараз, які займаються визволенням, ідентифікацією і займаються в тилу ворога відслідкуванням дітей, які були вивезені і які були всиновлені в родини російських мешканців, ну, громадян.
Зрозуміло. Ну що ж, давайте поговоримо про механіку викрадення, назвемо це так. Як саме дітей вивозили до Росії? Якими були ці схеми під виглядом евакуації чи оздоровлення?
Схеми були наступні. Перше, коли починається обстріл, ну, із досвіду власного, Українська влада дітей не вивозила. І діти залишалися на розсуд батьків. Тобто батьки змогли, була можливість вивезти, вони вивезли. Ті, які залишились, ті залишились під окупацією, і оці пережили обстріли, і коли була вже сама окупація, то росіяни зобов'язані були їх вивезти. Ну, це, як вони говорять, за міжнародними стандартами або за законами Росії. Вони їх вивозили, декого в Крим, наприклад, з Маріуполя туди ближче. І ті діти, які були в дитячих будинках сімейного типу або в прийомних сім'ях, вони були на обліку. Ну і, звичайно, ці списки вже були готові давно. Вони були передані ворогу, і ворог вже приїжджав, люди вже підготовлені, знали, куди йти, де, що і як. Тобто були адреси, були люди, які керували ними, скеровували, скажімо так, не керували, а скеровували їх по певним адресам. І, на жаль, моя знайома, в якої там більше десяти дітей із Вовчанська, вона навіть дуже раділа, що прийшли русські, і вони їх так ждали. Вона зараз в Криму.
Ну що ж,
Друга, друга, друга ситуація, друга схема, махінація – це приходять до батьків, бачать, що тут є діти, і говорять, ми хочемо оздоровити ваших дітей. І батьки добровільно писали згоду на оздоровлення, і потім вони цих дітей вже не бачили, а вони, діти опинялися вже на території Російської Федерації.
я хотів якраз запитати, чи відомі вам конкретні приклади чи історії родин, які втратили дітей? Ви вже один приклад назвали, можливо, ще щось вам відомо і хочете поділитися.
Ви знаєте, прикладів дуже багато. На чомусь зосереджуватися зараз – це, ну, втрата часу. Я скажу, що дуже багато, ну це, це, скажімо, на потоп поставлено, що дітей вивозили для того, щоб зрозуміти ці масштаби. Я порадив би передивитися в інтернеті ці жахливі ситуації, коли мами шукають своїх діток. От, тобто конкретно говорити про якусь родину я, на жаль, не, не брав цієї згоди, ну, так як у нас є захист персональних даних і взагалі. Але якщо це буде цікаво, то е, можна буде, якщо люди згодні будуть, то можна буде обговорити це питання.
Залишимо це питання відкрите і в наступний раз, можливо, все-таки буде така можливість. Життя в російському полоні. Що відбувається з дітьми після потрапляння до Росії? У які інституції вони попадають?
Перше, куди попадають дітки, вони проходять медичне обстеження, їм виявляють стан здоров'я, і потім тих діточок, яких, ну, скажімо, п'ять-шість років, до десяти років, їх намагаються влаштувати в родини. Для того, щоб потім, говорячи простою мовою, промивати мізки, навчити любити русських, руську ідеологію і взагалі перетворити їх на росіян. Це мета росіян, замість полеглих їхніх солдатів створити юнармію. Тобто наші діти-українці, вони зараз є в юнармії. Ну, це вже після десяти років. Виховання патріотичне, я ж кажу, що воно ведеться у них на дуже високому рівні, це є спеціальна програма. І діти, які потрапляють в полон після того, як вони опиняються в родинах або в дитячих закладах, в інтернатах, то вони проходять <clears throat> певну таку школу виживання. На жаль, є випадки, коли діти не витримують цього всього і кінчають життя самогубством, тому що такий психологічний тиск, ну, я сам служив в Росії, я знаю, як росіяни відносяться до українців, як вони зверхньо ставляться, як вони обзиваються. От вони не вважають українців за українців, для них українці – це всі хохли, це люди нижчого сорту, це е, руйнується психіка дитини, дитина е, робиться нервовою. Е, Є випадок, що дитина, яка вирвалась із цього полону, е, із російського, а дитина була в прийомній сім'ї, е, вона настільки зруйнувала свою психіку, що <clears throat> просто вона створила жахливе, вона вбила своїх, свою прийомну маму. Це був хлопчик. Тобто таких випадків, на жаль, не дуже багато, але вони є, і це, з цим треба працювати.
Про руський мір і геноцид. Ви називаєте ці дії геноцидом. Що має зробити Україна, щоб світ визнав це юридично, не просто злочином, а геноцидом?
Ну, по-перше, геноцид, ми бачимо, що це не тільки, це якщо робити по тлумачному словнику, це не тільки вбивство, це переформатування свідомості, це Коли в людини вбивають її розуміння походження етносу, тобто коли дитину заставляють робити те, що комусь вигідно. Якщо брати приклад, то дитина, яка потрапляє в полон, через певний період, період часу, це приблизно п'ять років, вона вже може говорити, що вона росіянка або росіянин, вона любить Росію, а тому що їй так це все преподносять, що це саме краще, що є на світі. От. І саме для того, щоб світ визнав це і почав робити висновки і захищати нас, то нам про це треба говорити. Якщо ми не будемо це говорити, значить весь світ буде думати, що у нас все добре. Тільки не просто говорити, а кричати на всіх теренах, на всіх ефірах.
Тож, пане Олександре, давайте підсумуємо, чому Росія намагається зробити з українських дітей руських? У чому головна мета цієї стратегії? Юнармія, ви вже назвали, геноцид, ми також торкнулися цієї теми. Ще що ми пропустили?
У Росії мета зробити всіх русскими. Якщо брати Росію і взагалі це все поняття, цю субстанцію, я б це назвав вінегретом, то ми можемо говорити, що це, навіть відкриваючи Вікіпедію, сто дев'яносто одна національність, етнос, говорять, що вони русські. Тобто оцей вінегрет русський хоче, щоб українці теж були руськими, тому що без України, як багато хто, хто говорив, немає Росії.
Пане Олександре, я думаю, що будуть нам в коментарях, в коментарях писати, що е, руський – це виходець з Київської Русі, і тут вже пішло підміна понять і розділення його, і також ми мусимо розділити його, тому невеликий коментар від вас.
Ну, я пораджу, дивіться наших дуже талановитих істориків. Це є хлопчик такий, навіть дуже добре він все розповідає, пан Морозенко. Просто набрати і послухати, що він говорить і чим апелює. Тому що так, русські говорять, що вони пішли від Київської Росії, Русі. Але все, що говорить русський, це не є істина.
Ну, перейдемо до наступної теми. Про, поговоримо про дітей за кордоном. Чому частина українських дітей навіть у вільних країнах теж почуваються ізольовано? Батьки стараються для них і зробити, щоб вони себе почували далеко від війни, але, на жаль, не на батьківщині.
Діти, яких вивезли за кордон, це добре, що у них психіка вже буде не про війну. Психіка буде збережена. Але діти там теж інколи знаходяться в полоні. В полоні власних таких переживань, тому що багато дітей, вони вже застали війну. Вони вже поїхали із цими синдромами. І ті діти, які потрапляють в чуже середовище, не зовсім можуть адаптуватися. Дітки, які потрапляють в середовище мовного полону,
Угу.
ці дітки в силу своєї психіки, емоціонального, емоціонального розвитку, інтелектуального, деколи замикаються. І виходить, що в мене є випадки навіть з Харківщини, з обстрілів. Батьки привезли дітей, три, три місяці побули в Німеччині і повернулися в Харків назад сюди. Тобто, виходить, що не всі діти і батьки витримують ситуацію чужини, коли мовне, мовний бар'єр стає перешкодою на шляху інтеграції. І проблема дітей за кордоном полягає в тому, що батьки мають налаштувати їх, адаптувати для того, щоб вони змогли інтегруватися в дитяче середовище, тому що взяти, наприклад, школи Англії, Німеччини, Польщі, там п'ятдесят відсотків тільки місцевого населення, а дуже багато там афганців, сирійців, арабів, тих, ну, із
З Близького Сходу маєте на увазі, чи там африканських країн, зрозуміло, так.
Африки. Так, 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 дуже багато таких діточок, і оце спілкування, воно для них стає перешкодою.
Ну, не всі такі, це ну, відсотків до десяти повертаються, а дуже багато діточок, вони адаптуються і показують дуже добрий результат у порівнянні з іншими, тому що все ж таки, як я і говорив на попередній передачі, наші діти, вони особливі, і вони можуть, вони дуже винахідливі, тому що, дивлячись на дітей, які прийомні, це взагалі унікальні діти. Це дітки, які з будь-якої ситуації знайдуть вихід. І навіть іще на фоні, на фоні розмови вони вже знають, як вирішити питання. Я сам виховую дітей і знаю, що коли трапляється ситуація, у мене хлопчик десять років. Я кажу: Арсенчик, дивись, отака ситуація. Він мені вже п'ять варіантів, як вийти з цієї ситуації. Тобто це діти, так, вони посередні, але вони налаштовані вижити. І це відрізняє нас від інших.
Що робить, що робити Україні, перефразую, чи ведеться державна політика повернення дітей, чи є шанс взагалі повернути викрадених?
Так, політика є, є навіть, як говорять, Міністерство повернення. Цікаво, що немає Міністерства сім'ї, його знівелювали, а Міністерство повернення є. Ну, ми бачимо, що це Міністерство повернення не дітей, а громадян, які мають відновлювати державу. Ну, на жаль, держава думає тільки про те, щоб відновлювати, а не те, щоб робити ідеологічну програму. І хочу наголосити на тому, що за кордоном до мене дуже багато зверталися люди, вони не мають змоги вчити дітей українською, тому що ну, ніхто не надає ні підручників, це тільки мають думати про це батьки. А люди, які виїхали взагалі, в мене такі знайомі, що жіночка вісім дітей, вона виїхала в Німеччину, і у неї взагалі тільки були документи внутрішні, у неї навіть не було закордонних паспортів, і вона виїхала, у неї немає змоги навчати дітей. Це є проблема, держава про це не дбає, на жаль. Чомусь їм не цікаво, які діти повернуться, чи вони будуть навіть говорити українською, чи вони будуть в Україні говорити англійською або польською.
Що ви вважаєте найбільшою помилкою української влади щодо захисту дітей?
В українській владі помилок нема. В неукраїнській владі там помилка на помилці. Якщо українці будуть вибирати владу, обирати владу в державні органи з українців, які будуть дбати про своє коріння, так. Але, на жаль, ми бачимо, що та влада, яка приходить, вона дбає про свою кишеню і про свій народ, до якого вона належить. Будь, будь це чи росіяни, чи євреї, чи це якісь інші.
Пане,
Так, я, я хочу наголосити на тому, що допоки в Україні буде чужинська влада, допоки в Україні не буде влади.
що ви хочете сказати батькам, які шукають своїх дітей, або тим, хто втратив надію? На завершення.
Хочу побажати їм знайти своїх дітей, не опускати руки, тому що діти знайдуться. Будьте певні, ми і наші організації роблять все для того, щоб кожна дитина була знайдена. І звертайтеся в усі організації, бийте, стукайте в усі двері для того, щоб це зробити. Не опускайте руки. Діти знайдуться. Це навіть не голка, яку можна знайти, а це діти. Ми їх ідентифікуємо до одного, як би там не було. Будьте певні.
Дякую. З нами був Олександр Терещенко, голова Всеукраїнського альянсу по захисту прав дітей. Гарного вам дня, до побачення.
На все добре.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.